Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо тему третю – Реконкіста. Пригадайте, якими були наслідки битви при Пуатьє сімсот тридцять другого року? Яке варварське королівство розташовувалось на території Іберійського Піренейського півострова? Пункт перший. Кордовський халіфат. Маври – узагальнююча назва племен, що переселилися на Піренейський півострів з Північної Африки в результаті арабських завоювань. Після падіння Західної Римської імперії Іспанією триста років правили вестготи. У сьомому-восьмому століттях увесь Піренейський півострів, окрім його північної гірської частини, завоювали араби, і він став складовою частиною арабського халіфату. На початку десятого століття ці території проголосили власну самостійність. Так виник Кордовський халіфат. За арабського панування Іспанія досягла розквіту. У країні, що завжди потерпала від посухи, араби запровадили систему штучного зрошування і вирощували рис, цукрову тростину, апельсини, лимони та інші нові культури. Відновило видобування срібла, переживали піднесення ремесла, купці везли з мусульманської Іспанії до інших країн шовкові та вовняні тканини, вироби з металу, шкіри, скла. Іспанські араби налагодили торгівлю з країнами Сходу – Візантією, Францією та Італією. Завдяки розвитку господарства значно зросла кількість населення. Кордова, столиця халіфату, в одинадцятому столітті була найбільшим містом Європи. До нашого часу збереглися пам'ятки архітектури, побудовані арабами в Іспанії. Кордовська мечеть, палац Альгамбра в Гранаді, палац Алькасар у Севільї та інші. Вони засвідчують дивовижне поєднання мусульманського та європейського архітектурних стилів. На території Кордовського халіфату жили мусульмани, християни, юдеї. Між різними релігійними спільнотами часто виникали конфлікти, а влада не мала чіткої політики у цих питаннях. Халіфи намагалися задовольнити всі сторони, але здебільшого їм бракувало політичної вправності. Постійні внутрішні чвари ослаблювали халіфат зсередини.
Назвіть господарчі та культурні досягнення Кордовського халіфату. Пункт другий. Реконкіста. Після перемоги франків у битві при Пуатьє християни розпочали відтісняти мусульман на південь. Французькі вчені п'ятнадцятого-шістнадцятого століть назвали цей процес реконкіста, що означало відвоювання. Вони мали на увазі, що християни відвоюють землі, котрі належать їм по праву, у язичників-арабів. На контрольованих християнами територіях Іберійського півострова виникла низка королівств – Португалія, Леон, Наварра, Арагон та Кастилія. Вирішальна битва реконкісти відбулася в тисяча двісті дванадцятому році біля Лас-Навас-де-Толоса, яка закінчилася поразкою арабів. У сорокових роках тринадцятого століття під їхньою владою залишилася лише невеличка територія Гранадського емірату. Отже, запам'ятаймо, реконкіста – процес відвоювання народами Піренейського півострова територій, захоплених арабами, що тривав від дев'ятого до п'ятнадцятого століть. Основні успіхи реконкісти припали на одинадцяте-тринадцяте століття. У ній брали участь лицарі не лише з християнських держав Іберії, а й з усієї Європи. Завдяки війні вони мали змогу здобути для себе нові земельні володіння. Вслід за лицарями рушили селяни, яким бракувало наділів у себе на батьківщині. Лицарі привласнювали величезні маєтки й палаци, які раніше належали мусульманам. З подальшим просуванням на південь зводилися нові й нові замки. Звідси пішла назва королівства Кастилії, що перекладається як «країна замків». Було навіть створено духовно-лицарські ордени – Сантьяго, Алькантара, Калатрава. З кінця дванадцятого століття при королях християнських держав на території Іспанії з'явилися кортеси, від іспанського корте, тобто королівський двір, зібрання представників лицарства та духовництва регіону або й цілого королівства. Згодом до участі в кортесах стали допускати делегатів від міст.
Зазвичай ці державні органи могли обговорювати питання як релігійного, так і світського життя. Проте не мали влади самостійно ухвалювати закони, а лише давали поради королю. Пригадайте, які держави існували на території Піренейського півострова у сьомому-п'ятнадцятому століттях. Пункт третій. Об'єднана Іспанія. У тисяча чотириста сімдесят четвертому році спадкоємець Арагонського престолу Фернандо узяв шлюб із королевою Кастильї Ізабель. У тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році він коронувався як король Арагону. Від цієї дати відраховується історія королів Іспанії. Дві частини новоствореної держави, Арагон та Кастилія, суттєво різнилися, зате їх об'єднували крайня релігійність і прагнення абсолютної влади Фернандо та Ізабель. Усе, що заважало цьому, підлягало знищенню. Іновірці та привілеї різних спільнот і цілих міст. Монархи активно підтримували інквізицію. Через свій релігійний фанатизм вони навіть отримали від папи почесний титул «Католицькі королі». Після зміцнення влади і наповнення скарбниці Фернандо та Ісабель взялися за завоювання Гранади, останнього володіння мусульман на крайньому півдні Піренейського півострова. Після нетривалої війни другого січня тисяча чотириста дев'яносто другого року над сторожовою вежею двору гранадських емірів підняли іспанський прапор. Капітуляції емірату були вигідними для арабського населення, адже вони зберігали свою землю та віру. Проте правителі Іспанії не стали їх виконувати. На землях колишньої Гранади шаленіла інквізиція. Почалося насильницьке хрещення. У тисяча п'ятсот другому році Фернандо та Ізабель видали указ, згідно з яким кожен мавр або єврей мав або хреститися, або залишити Іспанію. Цей указ започаткував масовий виїзд з Іспанії маврів та євреїв, що призвело до занепаду торгівлі, ремесел, сільського господарства.
Підсумуємо. Від якої дати ведеться відлік існування Королівства Іспанії? Запам'ятаємо терміни. Династична унія – політичне об'єднання, за якого двома державами правлять представники однієї династії. Але кордони, закони та інтереси цих країн залишаються різними. Інквізиція латинською інквізіто, з латинської inquisitio, inquiro – розслідувати, розшукувати. Орган католицької церкви, який розслідував випадки відходу від церковних догм, єресь, і карав порушників. Іспанська інквізиція вирізнялася особливою жорстокістю та нерозбірливістю у методах. Висновки. У сьомому-восьмому століттях майже весь Піренейський півострів опинився під контролем арабів. Згодом тут виник Кордовський халіфат. Вони б просувалися і далі на територію Європи, але їх зупинили франки у битві при Пуатьє. Водночас з цим розпочався процес відвоювання захоплених мусульманами територій, який отримав назву Реконкіста. Вона тривала понад сімсот років і завершилася утворенням Об'єднаного Королівства Іспанії та вигнанням мусульман з його території.